Вітаю вас, найкращі вступники економіко-правничого фахового коледжу Запорізького національного університету. Коледж – це не лише приміщення, аудиторії, мультимедійні класи і сучасні лабораторії. Злагоджену роботу забезпечує керівництво. Якісну освіту надають досвідчені викладачі і науковці, а життям наповнюють коледж наші студенти. Студентські роки – це яскраві моменти, приємні спогади і зустрічі з найкращими друзями. А втілюється це через ініціативну, амбітну і креативну студентську спільноту. Для нашого коледжу важливим є створення освітнього простору якісної освіти і розвитку потенціалу кожного студента. Осередком активних лідерів є студентська рада коледжу. З 2010 року розпочалася цікава і яскрава сторінка в історії нашого студентського самоврядування. Кожен голова студентської ради від Владислава Вороткова і до Юлії Доільніциної зробили свій внесок у розвиток студентських ініціатив і молодіжного руху міста Запоріжжя. Минулі роки запам'яталися кубками гран-прі на творчому конкурсі «Студентська весна», перемогами першокурсників на загальноуніверситетському заході.
Дозвольте відрекомендуватися. Свідченням того, що в коледжі навчаються найкрасивіші дівчата
і найгарніші хлопці, є наші перемоги в конкурсах краси «Міс і містер ЗНУ».
Студентська рада 2024 має особливу місію, адже, продовжуючи започатковані традиції, розвиває студентське життя, адаптує до викликів сьогодення. Ми пишаємось досягненнями наших студентів, підтримуємо їх ініціативи, залучаємо до спільних заходів та мотивуємо до нових звершень. Особливу гордість становлять наші спортсмени, призери всеукраїнських, міжнародних, обласних спортивних змагань, чемпіони світу та України. Долучитися до традицій культурного життя коледжу ти зможеш на урочистій посвяті у студенти. А далі завирує студентське життя у заходах під час декад популяризації спеціальностей. Справжнє свято до Міжнародного дня студента та багато цікавих івентів протягом року. А під час урочистого вручення дипломів ти згадаєш найкращі моменти студентського життя. Робота у команді студентської ради надасть тобі можливості для розвитку, відчинить двері різних організацій, допоможе проявити творчі здібності й таланти, розкриє потенціал та досвід. Ти зможеш змінити і покращити освіту. І як приємний бонус – матеріальне заохочення, оскільки наші студенти є стипендіатами іменних стипендій Президента та Верховної Ради України, матеріальної підтримки обдарованої молоді Запорізької міської ради. Саме ти зможеш створити яскраве студентське життя. Студентська рада ЕПФК. Долучайся свідомо.
Привіт, майбутні студенти найкращого коледжу Запоріжжя. Я студентка другого курсу і вже очолюю студентську раду, представляючи інтереси більше тисячі студентів коледжу. Наша студентська рада – це об'єднання всіх активних, креативних, розумних та талановитих студентів, що прагнуть завдяки своїй діяльності покращувати коледж. Наша команда має на меті розвивати середовище, в якому кожен студент здобуває якісну освіту та має змогу самореалізуватись. Завдяки активній діяльності у складі студентської ради ви навчитеся керувати командою, мотивувати інших, приймати рішення та нести відповідальність, а також планувати, організовувати проєкти та проводити різноманітні заходи. Студентська рада – це не про лідерство, це команда однодумців. Ти дізнаєшся структуру студради, познайомишся з головами секторів і поринеш у вир студентського життя нашого коледжу. Управління студентської ради здійснює голова, а допомагає в цьому заступник. Організацію діяльності забезпечує секретар, а різні напрями роботи реалізуються у секторах: академічний, волонтерський, інформаційний, профорієнтаційний та проєктний. Студентський актив складають старости груп, які допомагають в організації та адаптації кожного студента до навчання в коледжі, сприяють комунікації, партнерству між студентами своєї групи. Особливо важливою і необхідною є діяльність наукового студентського товариства коледжу для розвитку наукової роботи і популяризації академічної доброчесності серед здобувачів освіти.
Діяльність студентської ради спрямована не тільки на реалізацію власних ініціатив, заходів та проєктів. Я, як голова студентської ради, представляю інтереси студентства на засіданнях педагогічної та адміністративної ради. Обов'язковою є участь здобувачів освіти у питанні стипендіального забезпечення. Ефективна співпраця з адміністрацією коледжу сприяє покращенню якості освітнього процесу, а постійний зворотній зв'язок допомагає вдосконалювати студентське життя. Попереду новий навчальний рік, і ми маємо безліч ідей для створення яскравих моментів студентського життя. А ти вже обрав для себе напрям роботи у складі студентської ради? Студентська рада ЕПФК. Долучайся свідомо!
Невід'ємною частиною нашої роботи є співпраця та комунікація не тільки зі студентами та адміністрацією коледжу, а й з активними представниками молоді міста, різноманітними організаціями як міського, обласного, так і всеукраїнського та всесвітнього рівнів. Спільно з громадською організацією «Наші мрії» та студентами п'ятьох фахових коледжів міста Запоріжжя ми провели патріотичну акцію «Ланцюжок незламності» з розпису гільз і перетворення їх на обереги для військових. Завдяки співпраці з волонтерською групою «Веста» ми провели низку майстер-класів пліч-опліч з виготовлення окопних свічок, що посприяло не тільки згуртованості студентства, а й допомозі нашим захисникам. Студентський актив коледжу входить до складу міських молодіжних об'єднань Запорізької обласної та Запорізької міської молодіжної ради. Розвиток громадського руху, волонтерство, робота над молодіжними проєктами – це зв'язок з державними молодіжними органами. А ти готовий розвивати молодіжний рух міста Запоріжжя? Студентська рада ЕПФК. Долучайся свідомо.
Коли в країні війна, особливо важливою є волонтерська діяльність для згуртованості і єднання студентства. Ми розуміємо важливість соціальних проєктів і тому вже 2 роки поспіль проводимо майстер-класи з виготовлення оберегів для захисників, долучаємось до благодійних зборів і акцій.
Сьогодні, як ніколи, важливо мати навички протидії небезпеці. Тому ми провели спільно з міжнародною організацією з Данії 10 тренінгів з мінної небезпеки, долучилися до 5 тренінгів з надання домедичної допомоги. Незважаючи на складні часи для нашої країни, ми турбуємось про довкілля і разом з всесвітньою організацією Let's Do It Ukraine традиційно долучилися до екотолоки і робимо наше місто чистішим. Прикрою звісткою стала новина про влучення ворожих ракет на територію притулка для тварин «Дай лапу, друже», якому вже декілька років ми допомагаємо доглядати чотирилапих друзів. А ти готовий розвивати волонтерський рух разом з нами? Студентська рада ЕПФК. Долучайся свідомо!
Всім привіт! Мене звати Юля, і я студентка третього курсу, а також молодіжна активістка нашого міста. Як досягти успіху та обрати правильний шлях, розповім на своєму досвіді. Навчання в коледжі виявилось захоплюючим і насиченим, нові відкриття за обраним фахом, крута теоретична і практична підготовка у поєднанні з діяльністю у студентському ком'юніті, яке послугувало до зростання очільника студентської ради та стало ключиком до успіху як майбутнього кваліфікованого фахівця, так і в цілому успішної людини. А підтвердженням того, що ти дійсно на правильному шляху та навколо тебе справжня сильна команда, стали численні нагороди від виконавчого комітету Запорізької міської ради, а також здобута перемога в обласному конкурсі в номінації «Кращий студент року» закладів фахової передвищої освіти. Озираючись назад у шкільні роки, розумію про те, що я мріяла, наразі є буденним життям. Безмежно вдячна коледжу за свій особистісний зріст, знання та вірних друзів поруч. Вірю, що кожен з вас зробить правильний вибір і стане успішним студентом. Чекаю саме на тебе в лавах студентів найкращого коледжу міста.
Профорієнтація – це ключ до власного успіху, де обрана стежка не лише визначає майбутнє, а й відкриває двері до самореалізації. Студентський актив сектору створює рекламу, спрямовану на презентацію коледжу як місця здобуття якісної освіти, бере участь у проведенні днів відкритих дверей та допомагає у консультаційному центрі, де кожен вступник може дізнатися всю інформацію щодо спеціальностей та умов вступу. А також саме наші студенти-менеджери працюють під час вступної кампанії і здійснюють консультаційний та інформаційний супровід вступників. З 2023 року ми допомагаємо реалізувати профорієнтаційний проєкт «Обирай свідомо» на YouTube-каналі коледжу ЕПФК TV. Ти можеш переглянути відео про особливості вступу 2024, освітній простір очима студентів, історію успішних випускників нашого коледжу. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки.
Минулого року, як і ти сьогодні, я був вступником ЕПФК. Перед подачею документів я дуже хвилювався, але всі переживання розвіялися, як тільки я прийшов до приймальної комісії. Студенти-менеджери просто і доступно пояснили усі особливості вступу, Допомогли створити електронний кабінет і поділилися власним досвідом навчання в коледжі. Будучи студентом омріяної спеціальності соціальна адвокація, я спробував себе у ролі менеджера на днях відкритих дверей. І тепер я можу презентувати важливу інформацію про вступ просто і зрозуміло. До зустрічі у консультаційному центрі.
Вчасно донесена інформація – запорука комфортної роботи, тому не менш важливим є інформаційний сектор, адже наша діяльність якнайкраще висвітлюється саме завдяки йому. Будучи головою інформаційного сектору студентської ради, я вже є самим менеджером наших соціальних мереж. Ми розвиваємо наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбуці. А для студентів спеціальності журналістика це успішна практика. Написання постів та статей, редагування фото та створення відеороликів для соціальних мереж. Завдяки своїй діяльності студенти не тільки отримують досвід з ведення соціальних мереж, що є неабияк актуальна та необхідна у сучасному світі, а й мають можливість розвивати цифрове мислення та медіаграмотність. За 2 роки існування TikTok канал нашого коледжу має більше 3000 підписників та понад 100 різних відео. А наша руханка до Дня вишиванки, дякуємо ЗСУ, має понад 150 тисяч переглядів. А ти вже підписався на нас у соціальних мережах? Студентська рада ЕПФК. Долучайся свідомо!
Вітаю, шановні абітурієнти! Я Каріна Кобзє, студентка третього курсу, і протягом 2 років я обіймаю посади голови наукового студентського товариства. Наукове студентське товариство – це об'єднання активних студентів, що цікавляться наукою, не лише пишуть наукові роботи та презентують їх на конференціях, а й безпосередньо допомагають в їх організації, проведенні та займаються популяризацією науки серед молоді. Щороку традиційно в ЕПФК проходить науково-практична конференція «Молода наука». Охочі студенти обирають тему, яка їх зацікавила, та починають активно працювати над доповіддю. Під час написання наукової роботи кожен студент має змогу обрати свого наукового керівника серед викладачів коледжу, ознайомитись з вимогами до наукової роботи, презентації та реклами на сайті помічнику, відвідати тренінг від досвідчених учасників наукових конференцій. А завдяки грудневим читанням першокурсники мають змогу познайомитись з форматом проведення наукових конференцій та прослухати найкращі минулорічні доповіді молодої науки. Участь у науково-практичній конференції «Молода наука» – це не абиякий досвід написання наукових робіт, а доповіді переможців конференції публікуються в збірнику наукових статей Запорізького національного університету.
Для мене важливим є поєднання успішного навчання і можливості розвинути свої навички у науковій сфері. У школі я спробувала себе у конкурсі захисті наукових робіт Малої академії наук, а вже на першому курсі обрала тему своєї наукової розробки. Готуючи доповідь, я змогла правильно добирати інформацію, бути академічно доброчесною і представляти результати своєї роботи на засіданні секції.
Мій досвід участі в науковій конференції «Молода наука» – це публікація 4 тез доповідей у збірнику наукових праць. Повірте, наука – це не страшно, адже ти можеш дослідити цікаву для тебе тему, а науковий керівник допоможе, порадить і дасть настанови для успішного виступу. Моє захоплення світом науки реалізувалось у команді наукового студентського товариства коледжу. Я була спікеркою на тренінгах з академічної доброчесності та долучалась до оцінювання виступів студентів на засіданнях наукової конференції. Я впевнена, що моя наука в коледжі – це тільки успішний старт, а наступного року я вже зможу стати учасницею всеукраїнських науково-практичних конференцій. Починаймо науковий шлях разом. Студентська рада ЕПФК. Долучайся свідомо.
Запорукою успішної співпраці з адміністрацією коледжу є злагоджена робота команди академічного сектору. Активом сектору є старости академічних груп, які не тільки займають відповідальну посаду, але й здійснюють комунікацію та зворотній зв'язок на засіданнях старостату. Для кожної старости важливо мати актуальну інформацію про навчання, розклад, заходи. Тому ми ведемо текстові трансляції старостатів для зручної та оперативної роботи. А вся необхідна інформація для роботи старост зібрана на сайті помічнику. Кожен наш студент може слідкувати за змінами та подіями в групі, тому що адміністрацією створено корпоративні чати в Telegram. Така комунікація з легкістю вирішує будь-які питання від студентства і дозволяє не втрачати зв'язок, особливо під час дистанційки. До тебе є пропозиція, а чи не хочеш спробувати себе у ролі старости академічної групи? Студентська рада ЕПФК. Долучайся свідомо.
Студентоорієнтованого підходу нашого коледжу є студентські куратори. Коли ти не знаєш, як відбувається навчання, коли почнуться пари і де знайти всю інформацію, на допомогу прийде студкуратор. Я студентка другого курсу спеціальності журналістика і, починаючи з 1 вересня, допомагаю першокурсникам нашої спеціальності адаптуватись до студентського життя. Вперше ми познайомились на урочистій посвяті у студенти. Моїм завданням було налагодити комунікацію один з одним, аби зробити початок навчання в коледжі позитивним. Я із задоволенням ділилась своїм досвідом з навчання і допомагала знайти відповіді на будь-які питання від першокурсників. А найяскравіші моменти студентського життя ми створюємо разом під час спільних зустрічей. На власному досвіді розумію твої переживання, але хочу запевнити, що студентський куратор буде твоєю постійною підтримкою.
Студенти коледжу не тільки здобувають фахову передвищу освіту, а й ведуть активне спортивне та культурно-масове життя. Ми беремо участь у творчих конкурсах, де кожен студент має змогу продемонструвати свої таланти, будь то танці, спів, акторська майстерність, гра на музичних інструментах або навіть спробувати себе в ролі сценариста. Завдяки талановитим студентам команда нашого коледжу посіла перше місце на творчому конкурсі «Студентська весна 2024». А який талант маєш ти? Студентська рада ЕПФК. Долучайся свідомо!
Я не уявляю свого життя без музики. З 6 років професійно займаюсь академічним вокалом, є переможницею різних конкурсів. Найголовніший мій виступ був на творчому конкурсі Запорізького національного університету «Студентська весна». Я з гордістю можу сказати, що здобула перемогу у номінації «Жіночий вокал». Для мене це стимул досягати більшого, розвивати свій талант, адже я пишу власні пісні, граю на гітарі і мрію, аби мою творчість почули. Мрій, твори разом з ЕПФК.
Ще до вступу в ЕПФК я завжди мріяла виступати на сцені, і завдяки коледжу моя мрія здійснилась. За час навчання на першому курсі я взяла участь у двох творчих конкурсах «Зимовий кубок» та «Студентська весна». Спробувала себе як акторка та стала учасницею хореографічної постанови. Ви не уявляєте, які це неймовірні враження від перемоги і розуміння, що саме ти спільно зі своєю командою здобули заслужену перемогу для коледжу. Якщо ти також мрієш реалізувати свої таланти, обирай свідомо економіко-правничий фаховий коледж ЗНУ.
За час навчання в моєму житті з'явилася невід'ємна частина – це культура. Вже з другого курсу почала займатися у вокальній студії ЗНУ «Кантилена» та стала частиною Центру культури. Приймала участь у багатьох заходах, отримувала грамоти та подяки, які є джерелом додаткових балів як за позанавчальну діяльність. Культурна діяльність може слугувати як психологічною підтримкою, так і сферою розкриття талантів. Культурна діяльність в житті студентства відіграє дуже важливу роль, адже завдяки культурній діяльності можна знайти справжніх друзів та розкрити свої таланти та здібності.
Також студентський актив не забуває про спорт, організовуючи спортивно-розважальні проекти, онлайн та офлайн заходи, та активно бере участь у змаганнях з різних видів спорту. Неодноразово студенти коледжу демонстрували найвищі показники на обласному рівні завдяки постійним тренуванням та якісній підготовці до змагань. Наші спортивні команди – переможці обласної першості з волейболу, баскетболу, міні-футболу, настільного тенісу та шахів. Ми завжди перші. А ти готовий бути серед чемпіонів? Студентська рада ЕПФК. Долучайся свідомо!